Тут, тут крупні, бачите, такі тут каштани?
вісімдесятирічна Віра Біллєр, йдучи додому, зупиняється, щоб позбирати каштани, які нападали за півдня.
І хорошо.
Каштани кладе до своєї сумочки.
Аби тільки не бомбили.
Пенсіонерка вдягнена в плащ, на якому жодної плями.
Это ще плащ союзовський.
Це її вихідний одяг.
Это ж я лучше наділася, що ходила по пенсію.
Пані Віра отримує чотири з половиною тисячі гривень пенсії. Каже, цих грошей їй не вистачає, тому збирає і здає каштани.
Люди ж собирають, і я потихоньку собираю. А, ну, это ж не позорно.
За день Віра може так назбирати до семи кілограмів каштанів.
Я утром соберу, нога болить, я прийшла і лягла. А молоді тиє бігають, тиє на лісопетах мотаються, вона пособирала і далі двинула. А я ж не можу бігти слідом. Мені два мальчики помогли. У футбол гуляли, перескочили, кажуть: "Бабушка, давайте ми поможемо". І вони мені помогли. Так я на, на кілограм п'ять. Вони мені помогли. Такі два мальчики хороші. От.
Каштан у Новгороді-Сіверському приймають по сім гривень за кілограм. Отже, за день пенсіонерка може заробити на них до п'ятдесяти гривень. Гроші вона витрачає на ліки.
Вени так треба мазь купити, а вона дорогая, двісті гривень. Давлення, таблетки, от голова болить, е, п- е, петалгін. Это хоть на таблетки я собираю. На таблетки. І то хорошо.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.